Остання мрія тяжкохворої пацієнтки. На початку повномасштабної війни п'ятдесятирічна Тетяна з чоловіком виїхали з рідної Одеси до Словаччини. Ніщо не віщувало біди, жінка чудово себе почувала.
А місяць тому розпочався кашель, вона подумала, що то простуда, звичайно, вона пила якийсь там парацетамол та ібупрофен, але нічого не давало ніякого результату. Вона звернулася до поліклініки, і там вже їй встановили цей страшний діагноз.
Рак легень четвертої стадії. Жінка не могла самостійно харчуватися, навіть ковтати було складно.
З кожним днем її стан погіршувався. Власне, що їй зумовлювало важкість дихання, це те, що пухлина здавлювала трахею і здавлювала правий бронх, що зумовлювало повне нефункціонування однієї легені і стискання трахеї, що давало їй такі приступи задишки.
Хвороба швидко прогресувала, відтак Тетяна воліла одного – востаннє обійняти сина й мати, які залишилися у рідній Одесі, а ще почути шум прибою улюбленого Чорного моря. За реанімацію на колесах взялися лікарі першого Т М О Львова. Реанімобіль облаштований необхідним обладнанням для транспортування важких хворих.
Повітроводи, мішок амбу, системи для фонендоскопи, різні ліки, розчини, якщо би пацієнтка того потребувала. Також тут ми маємо наявний апарат ШВЛ з кисневим балоном. І ось такий малесенький портативний шевельчик, який би дозволив в разі небезпеки жити пацієнтці.
На щастя, він не знадобився. Словацька Жиліна, українська Одеса. Маршрут не з легких. Загалом дві тисячі шістсот кілометрів. Попри це, як кажуть лікарі, пацієнтка не втрачала оптимізму.
Вона завжди посміхалася, навіть коли їй було дуже важко дихати, і були приступи задишки і такого холодного поту, кашлю. Ми залишилися на вісім-десять годин у Львові для того, щоб наші спеціалісти її подивилися, для того, щоб провести обстеження, подивитися, скільки зібралося рідини в плевральних порожнинах.
Помістили в реанімацію. Ми її дообстежили, зробили пункцію, викачали рідину, стабілізували пацієнта. І далі на наступний день оглянув онколог, сказав свою думку пацієнтам, і родичі дали згоду на транспортування далі.
Один водій приїхав до Львова, привіз її. Тут ми пересіли з персоналом і поїхали на Одесу.
І ось у самому вечорі мрія Тетяни таки здійснилася.
Нам зранку приходить смс від родичів, і вони сказали, що ми зробили неможливе. Це було дуже приємні слова.
З родиною жінка провела ще декілька днів. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.